А що ви робите з залишками пряжі? Під час в'язання завжди виникає проблема, що робити з залишками. Багато залишається моточків, яких нам не вистачило на повноцінний виріб, або вони вже не відповідають тому відтінку, який був спочатку. Багато залишається відходів і від пришивання чи в'язування деталей. Я збираю всі види своїх залишків, бо мені їх шкода викинути, бо завжди оцьому наче сміттю можна дати другий шанс. Слово утилізація часто викликає асоціації з відходами, але для мене це спосіб з користю застосувати те, що вже є. Не просто прибрати з очей, а перетворити на щось унікальне, красиве, а іноді й корисне у побуті. У цьому відео я покажу, як я підходжу до справи, поділюсь прикладами і, можливо, надихну і вас. Для себе я умовно поділяю всі залишки пряжі на три категорії. Перший – це більші моточки такі ось, яких вже не вистачить на повноцінний виріб, але їх буде цілком достатньо, щоб зробити якийсь декоративний рядок обв'язки або невеличкі деталі для іграшки. Ну, наприклад, там зв'язати один рядочок яскравий в спідничці чи додати якісь яскраві кольорові акценти. Друга моя категорія – це такі короткі ниточки п'ять-сім сантиметрів. Вони ідеально підходять як маркери початку рядка у всіх моїх нових проектах. І третє – це ось такі довгі обрізки від десятків сантиметрів до кількох метрів. Найчастіше вони залишаються від якихось пришивних деталей або такі, які я там трошки переробляв, щось перев'язував з них, розпускав, або якісь це зайві були в мене хвостики на виробі. Саме з оцих відрізків виходить найбільш цікаве. Це як лего, кольори поєднувати потрібно між собою, комбінувати, і завжди отримаємо в результаті щось нове і унікальне. Я беру ось такі довгі обрізки і зв'язую їх між собою звичайним вузликом. І потім в процесі я ці ниточки змотую в один великий контрастний клубок. При зв'язуванні тут необхідно уникати однотонності, бо чим строкатіше буде, тим веселіше буде виглядати майбутній виріб. Кольори будуть переходити один в інший, і це буде додавати настрою.
Саме з такого кольорового клубка я зробив свій перший чохол собі для павербанку. Правда, він уже досить потріпаний і такий бачив життя. Ось, але він вийшов не тільки яскравим, а й функціональним. Я зробив сюди додаткові кишеньки для шнурів. І за допомогою підкладки я якраз закрив усі ті вузлики, які залишаються під час в'язання з зворотнього боку. Вона також робить виріб дуже акуратним. Це був мій перший досвід, і мені дуже сподобалось. Потім я ще в'язав декілька ось таких гаманців на фермуарі. Тут головне в ньому його щільненько в'язати, щоб він тримав форму. І знову ж таки підкладка, щоб приховати всі вузлики. Це виходить така дуже зручна і атмосферна річ, жодна ниточка не пропадає зря, і такий виріб є дійсно унікальний, бо навіть якщо ви захочете спеціально повторити таке кольорове забарвлення, то у вас не вийде. Бо саме чергування різнокольорових ниточок дозволяє зробити кожен виріб унікальним і неповторним. Ось я вже нав'язав тут собі декілька заготовок на інші гаманці, але все ніяк не доходять руки їх зібрати докупи. В'яжу я їх звичайними стовпчиками без накиду. Всередині виріб виглядає ось так. Давайте вам покажу, виверну. Як бачите, мохнатиння з вузликів, але воно ніяк не заважає. Такі гаманці можна робити на фермуари будь-якого розміру, будь-якої форми. Головне, щоб в ньому були отвори для пришивання в'язаної заготовки. Ось, і нам достатньо, щоб зробити такий, зв'язати гаманець, достатньо буде зв'язати початкове коло, яке, яке відповідає повністю діаметру фермуара. Потім пов'язати у висоту, скільки вам захочеться, посадити на підкладку, яка також як циліндрик, це коло і бокова стінка, і потім пришити все це до фермуару. Акуратно ось на цьому прикладі я показую ось, коричневими ниточками. Підкладка все приховує, вузлики через неї майже не відчуваються.
Ось така в мене була ідея. Як використати такі залишки, це вже нескінченне поле для експериментів. Можна робити і косметички, і якісь брелоки, і міні-іграшки, і кольорові сумочки. Можна ще навіть робити якісь великі речі в стилі печворк та стилі бохо. Усе залежить тільки від фантазії. А як ви використовуєте залишки пряжі? Чи зберігаєте? Може, теж маєте якусь свою особливу систему утилізації? Напишіть про це в коментарях, мені дуже цікаво буде дізнатися. А якщо це відео вас надихнуло, ставте лайк, підписуйтесь і буде ще більше таких корисних тем. І не забувайте, що навіть маленький клубочок може стати частинкою великої краси.